24-25 листопада в Одесі у форматі дистанційної та особистої участі відбулася 14-та щорічна науково-практична конференція з міжнародною участю «Сучасні медичні технології в педіатричній науці, практиці, сімейній медицині та освіті», присвячена пам'яті Бориса Резніка. Ця подія, яка давно стала доброю традицією, відбулася завдяки спільним зусиллям керівництва та кафедри педіатрії №1 Одеського національного медичного університету за підтримки Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради та обласної державної адміністрації. Основна наукова концепція конференції – обговорення та оптимізація педіатричної допомоги в Україні в сучасному контексті в умовах воєнного часу. Учасників заходу привітали ректор Одеського національного медичного університету, академік Академії медичних наук України Валерій Запорожан, проректор з науково-педагогічної роботи ОНМедУ, доктор медичних наук професор Валерія Марічереда, завідувач кафедри педіатрії №1 ОНМедУ, член-кореспондент Академії медичних наук України професор Микола Аряєв.
Дуже важливим фактором для руху вперед є інформаційне забезпечення прогресу. Якщо порівнювати показник дитячої смертності за часів академіка Резніка, якого ми вшановуємо в нашій конференції, то він составляв 30. Тобто із 1000 новонароджених 30 помирало. Зараз в Україні 7. Тобто це серед причин, як таке сталося, серед їх декілька. Один з них – рост професійної обізнаності, інформаційні потоки через інтернет, через книжки, через спілкування і через конференції, у тому числі і з міжнародною участю, у тому числі в Україні і за кордоном. Безумовно, 30 років тому назад я не мог навіть собі уявити, що такий показник мог бути. Ну, а далі обладнання, ліки, але інформаційне забезпечення number one.
В конференції взяли участь провідні вчені, практикуючі лікарі-педіатри, неонатологи, терапевти та сімейні лікарі з усіх регіонів України, а також іноземні фахівці з Австралії та Молдови.
Конференція завжди приймала лікарів, науковців з усієї України. Всі куточки, без винятку.
Але десь то 10 років тому вона стала із міжнародною участю. Цього року в нас одна група, три фахівця з Молдови, університет медицини і фармації імені Миколи Тестеміцану. Нінель Ревенко, вона є провідний педіатр, вона є головним педіатром і з точки зору науки, і з точки зору організації охорони здоров'я. В однієї персоні уся влада педіатрична. Тому ми дуже задоволені контактом з такою поважною персоною. І друге, Австралія. Австралія. Лоу, професор Лоу, він сам персонально був 5 разів на нашій конференції і 2 рази дистанційно. Він за фахом є організатор охорони здоров'я, public health, охорона здоров'я. І епідеміологія, так звана епідеміологія, педіатрична епідеміологія є його науковим напрямком. Він організував стажування нашого аспіранта в Австралії протягом одного місяця, і було захист дисертації. Дуже поважна, авторитетна людина в Австралії. От дві таких персони, вони дають нам право для того, щоб назвати таку конференцію міжнародною участю. Для чого усі конференції потрібні? Це один з складових сучасного інформаційного забезпечення. Досвід, обмін думками, обмін ідеями, у тому числі під час ковіду минулого року, у тому числі у військовому стані. Як може розвиватися, як може зберігатися служба взагалі педіатрична, як така.
В рамках заходу було проведено науково-практичні сесії, обговорювалися проблеми педіатрії та неонатології, основи раціональної фармакотерапії в педіатрії. Заслухали 24 доповіді, проведено практикум для лікарів «Резніковські читання» на пам'ять видатного лікаря-педіатра, науковця та громадського діяча, академіка Бориса Резніка, людини-легенди, який розробив новітні методи діагностики під час лікування дітей, створив педіатричну школу і передав унікальні методики своїм учням.
В головному корпусі нашого, головна будівля нашого університету, там є скульптури Фахівців минулого, і серед них академік Філатов і є теж Борис Яковлевич Резнік. Тобто він шанується в нашому вузі як предтеча славних звершень, які вже відбулися, які будуть у майбутньому. Він був людиною обдарованою, з безумовною схильністю до медичної діяльності, до педіатричної діяльності, до наукової діяльності.
Проведення науково-практичних конференцій має велике значення і включено до переліку заходів безперервного професійного розвитку відповідно наказу МОЗ. Фахові доповіді, повідомлення і дискусії, нові ідеї, погляди та концепції доповідачів та учасників конференції сприятимуть узагальненню наукових підходів і розробці рекомендацій щодо подальшого вдосконалення розвитку педіатричної сфери. Лише спільні наукові зусилля мають реальний потенціал до втілення в життя.